Христос Воскрес! Всім тихого свята!
Українські знаменитості показали, як готувалися до Пасхи
Скоро вже буде паска, м'яско та ковбаска.
та святили великодні кошики.
Христос воскрес! Вітаю вас зі святом!
Воістину воскрес. Ну, так щедро.
Ольга Сумська ходила до церкви разом з чоловіком та донькою Ганною. В останній момент готувалася до свята і акторка Наталка Денисенко.
О, скупилась. Точніше, докупила те, що треба на Великдень.
Яйця пофарбувала у перламутровий білий, аби вони пасували до пасок. Реперка Альона Альона до свята готувалася кілька днів. Почала з квітника,
Ні, ну я ж не могла порядки на клумбі не навести перед Великоднем.
а потім вирушила на манікюр. Заодно і яйця в салоні розмалювала.
Це що, я мамкина художниця, та ще що, я понять не можу.
А це великодній кошик співачки Злати Огнєвіч. В нього вона поклала паску з сухофруктами та крашенки. Замість вина – домашній узвар, а замість м'яса, яке вона не вживає, горіхи та мед. З цим святковим набором співачка вирушила до церкви, де священник щедро окропив її святою водою. Здається, Злата перейняла естафету в Лесі Нікітюк, яка кілька років тому стала героїною вірусного великоднього мему. Цьогоріч телеведуча поділилася теплими спогадами. Як діти б'ються крашенками, показала телеведуча Катерина Осадча. Її родина святила паски з вечора у церкві на Аскольдовій могилі. А співак Святослав Вакарчук відвідав Видубицький монастир, де освятив прапор України. Також великодніми знімками поділилися співачка Настя Каменських, Дзідзьо, Маша Єфросиніна та інші українські знаменитості.